Меддопомогу пацієнтам в деокупованих селах Херсонщини, де ворог зруйнував місцеві амбулаторії або лікарні, ведуть мобільні бригади лікарів міжнародної організації з допомоги сім'ям. Кожне село відвідують раз на 2 тижні. В інший час сімейний лікар консультує в режимі онлайн. Наталія Якобсон-Белібова продовжить тему.
Місцеву амбулаторію в селі Орлове окупанти зруйнували у червні 22-го року. На той час медичні послуги в ній вже не надавались. Спочатку населений пункт був в окупації, а після того, як ворога звідси вибили, під щільними обстрілами.
Ми на той час були в Кочубеївці. В Орлово практично не було людей. Всього тут знаходилося 8 чоловік на все село. Людей не було, тому що велися активні бойові дії.
Пані Олена в цій амбулаторії працювала задовго до повномасштабного вторгнення. Жінка каже, вузьких фахівців тут не вистачало завжди, а з війною лікарів не залишилось і поготів. Місяць тому в приміщенні медзакладу зробили косметичний ремонт, а ще вставили вікна та підлатали дах. Тож тепер тут щоденно несуть вахту дві медсестри.
Робимо кардіограми, аналізи, загальний аналіз крові, холестерин, гемоглобін, вимірювання цукру.
Сімейний лікар до села поки так і не повернувся, тому раз на 2 тижні сюди приїжджає мобільна бригада медиків з Кривого Рогу. Терапевт Костянтин Колесник в професії майже 40 років. Проблеми у місцевих, розповідає, такі ж, як і по всій країні. У когось хвороби загострились через постійний стрес.
Тут, де ми працюємо, це Херсонська область. Тут психологічних багато пацієнтів з неврівноваженою психікою. Ну, багато гастроентерологічних захворювань, багато остеохондрозів, суглобів, захворювань суглобів.
Лікар веде прийом в Орловому з вересня минулого року. Протягом цього часу з'явились постійні пацієнти. Як от пан Анатолій. Сьогодні чоловік прийшов просто подякувати за лікування.
Желудок страшно болів, і там якась чи грижа, чи що там в желудку, там не знаю, там написав на бумагі, я йому показав цьому доктору Константину Владимировичу, прекрасний, кажу, доктор. Я прийшов просто подякувати. Да. Я йому кажу, не желудок не перестав боліти, не изжога, ніде нічого немає. Да, я себе прекрасно чувствую.
У складі бригади медиків працює психолог. На прийомі в нього кожен третій житель Орлового. Ходить на сеанси і Тетяна. Жінка пережила окупацію і обстріли. Досі із жахом згадує перший день, коли ворожі війська зайшли до села.
У нас там на вулиці, там, де я живу зараз, то там у нас хати горіли. І там многодітна родина була, хата їхня згоріла, і пенсіонер теж погоріло. Ну, багато хатів. Чотири хати там згоріло зразу.
Ну, а тут прилітало вже, це вже пізніше.
Жінка прийшла до медичного закладу по ліки. Аптеки в селі досі немає.
Від шлунку дають. У мене шлунок хворий. О, ну, від нервів. Психолог тут є, дуже хороший психолог. Дякую їм дуже велике. Врачам, то що без цих ліків я б пропала.
Олена прийшла на прийом перевірити роботу серця. Після пережитого, каже жінка, почала відчувати біль в грудях.
До нас, як зайшли росіяни, сім чоловік у двір, я зразу дуже плакала, бо в мене дві дочки, одна несовершеннолітня, а друга вже була совершеннолітня. Я переживала дуже за дітей. У мене в хаті вони були, вивели на мене з дітьми під автоматом. Діти взуваються, він держить над ними автомат. Як би це страх.
У складі гуманітарної місії до сіл Херсонщини приїжджає соціальний працівник. Фонд допомагає отримати місцевим не лише медичну допомогу, а й фінансову.
Я допомагаю вирішити людям якісь питання соціального характеру, там державні виплати, наприклад, в які організації звернутися для отримання там продуктової допомоги або допомоги в ремонті житла. Також в складі нашої медичної бригади я контролюю і видаю засоби гігієни для людей, які цього потребують. Це зазвичай лежачі літні люди.
Список населених пунктів, до яких приїжджає мобільна бригада лікарів, із часом змінюється. Наприклад, в Орловому приміщення місцевої амбулаторії вже відремонтували. Коли сюди повернеться сімейний лікар, мобільна бригада спрямує свою роботу на інші населені пункти області. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».